Ну що, добрий день. Всіх зі справжньою зимою, холодною, зі снігом. Не знаю, як у вас, у яких регіонах, де ви. А у нас прям засипало конкретно. <laughs> Засипали конкретно. І насуваються холода. То вже похолодало, я відчуваю, зранку було трохи тепліше, ніж зараз. А різниця всього декілька годин між ранком та днем. Ось. І прям відчувається холод. І сьогодні я хочу поговорити про наступне. Пам'ятаєте, я записувала відео, де розповідала про що ми жалкуємо після переїзду в село. То там було декілька пунктів, да? А от сьогодні я усвідомила, що є ще один пункт, який важливо розуміти, коли ти вибираєш життя в селі. Але з усіх по порядку. Перше, для тих, хто нас ще не знає, мене не знає, мене звуть Катерина Сенько, ви на каналі Synko Family. Ми сім'я, яка переїхала з Києва в село. Свідомо ми обрали життя на природі в селі, на своїй, вже своїх ділянках. У нас є сімейний благодійний фонд, ми пробуємо розвивати сімейний бізнес, ми робимо купу всього, тестуємо, пробуємо, щось виходить, щось ні. З усім цим я ділюся, розказую, можливо, комусь буде цікавий наш досвід. Ті, хто нас знають, рада вас вітати на нашому каналі. І сьогодні я поговорю про наступне. Яка ще одна причина, чому не варто переїжджати в село? Це перша. Прям наболіло, накипіло. І поясню чому. І я розкажу, що ми зробили за цих декілька днів, що вдалося зробити за цих декілька днів. І, напевно, поділюся нашим усвідомленням, нашими здобутками. От. Останнє відео, яке я записувала в себе на кухні, це стосувалося нашої благодійної діяльності, нашого благодійного фонду, чому ми там придбали ще одну хату за 3000 доларів. На що воно нам треба було? <laughs> Чи нам не було куди витратити кошти. І там ми зараз робимо ремонт. І де я зараз знаходжуся, це наша основна ділянка, це наш основний будинок. Щоб ви розуміли, той будинок, який ми придбали для дитячого центру, виглядає краще зовні, <laughs> ніж наш. Але суть не в цьому. Ми обрали наш будинок за територію, це щоб ви розуміли. Щоб ви просто розуміли. Там ліс, ну, за красу.
І перед тим, як я почну, я хочу подякувати спонсорам. У нас ще з'явився один спонсор. Дякуємо, що підтримуєте, дякую, що вірите в нас, що підтримуєте гривнею <laughs> і словами, і гривнею, і вірите в нас і в наші сили, і в наші проекти. От. А тепер почну. Що ж такого трапилося і на що варто ще звертати увагу, коли ти приїжджаєш в село? Погода. <laughs> Як би це не звучало. Дивіться, ми коли жили в Києві, в місті, якщо там випадав сніг, ожеледиця, ще щось, виїжджало купу техніки, вони там щось робили, чистили. В селі цього немає. За сьогоднішній день мені позвонив кур'єр, він доставити посилки не може. А щоб ви розуміли, там дуже цінні речі, там памперси. <laughs> І я би в селі як памперси ніде не куплю. Тим паче ці. І, ну, звісно, там вдома ще є певний запас, але все ж таки, я подивилася прогноз погоди, і мести буде ще як мінімум день. А потім холод, мінус 20. Так що маю надію, що памперси приїдуть, як мені обіцяли, завтра, скоріш за все, дороги розчистяться. Маємо на це надію. І приїдуть памперси. Тепер, <laughs> що ще? Я десь в якомусь відео говорила, що ми плануємо, ми хочемо поставити сонячні станції. Ну, енергетична незалежність. І, чесно, до Нового року нам привезли все. Панелі, як це? Коротше, все обладнання. Але не вдалося поставити до Нового року, хоча нам дуже слізно обіцяли, і ми заплатили наперед, бо обіцяли, бо ще контракт. Це, до речі, ніколи так не робіть. Якщо не знаєте підрядника, і це не робіть такого, тому що будете оце мучитися, як ми мучимося. Я чесно скажу, я недовольна нашою співпрацею взагалі. Я про це вже казала компанії, і що мене найбільше за все дивує, це те, що вони, коли в них щось не виходить, вони не набирають, не попереджають. Поки ти сама не набереш, не спитаєш, що там, як там, вони не наберуть. Мало того, вони можуть навіть не брати трубки. Бо в них свята, вихідні і тому подібне. Я проти такої комунікації команди і компанії з замовниками. І як людина, яка і на стороні була компанії, і зараз теж комунікуємо з нашими як це, покупцями, клієнтами, да, то розумію, що комунікація, яка проходить вчасно, вона нівелює дуже багато питань. Чому так не роблять всі <laughs> компанії? Я не знаю. Ну, тобто, я прекрасно розумію, що гроші вже вони отримали і розслабилися. І І, напевно, це основне, але є нюанси. Тепер розкажу історію. Що трапилося? У нас старий будинок. Старий будинок, і коли приїжджали, дивилися, з якого боку ставити сонячні панелі, як їх розміщувати, що там робити. Нам ніхто не сказав, що проводка має бути помінена, змінена, замінена. Коротше. Ми це все планували робити тоді, коли будемо робити ремонт будинку. Ну, тобто розбивати стіни, там, ну, підходити основательно, да, як то кажуть. Нам не попередили. І коли приїхав електрик зі сторони компанії, вже там щось там, типу, як підключати, монтувати, чи що він там приїхав дивитися, сказав: а у вас погана проводка, треба міняти. А треба міняти, звертаєшся ти в РЕС, пишеш заяву, вони потім присилають бригаду, вони це все міняють, переносять лічильники, тому що там треба зірвати пломбу. Ну, коротше, це ціле діло, це не відбувається за день. А так як холода були на носі. Щоб ви розуміли, у нас до Нового року було 2 місяці, коли ми з ними, чи місяць, коли ми з ними закомунікували вперше. І от фактично перед тим, як ставити панелі, нам сказали, що не можемо, тому що є така проблема. І, звісно, ми втратили 2 тижні на те, щоб <laughs> переробити це все. Ми це могли зробити паралельно, коли чекали обладнання, яке вони замовили для нас. Ну, і це перший такий мінус по співпраці з цією компанією. Далі, коли вже мали там, розібралися з усім, поміняли проводку, нам вже мали приїхати ставити, робити. Так? Я вам покажу, це тут у нас тут перенесений лічильник. Він був ось тут видно, де тут стіна моя. Видно там коробку? А, ось там. А тут коробка, бачите? Коротше, перенесли ми лічильник, це все зробили. І мали вже їхати. І тут раптом, ну, звісно, зима ж, стає холодно, ожеледиться, там тому подібне, дзвонять. Чи навіть ні. Чи це я дзвонила? Ну, коротше, не пам'ятаю, як точно було. Що ні, ніхто не приїде, тому що ожеледиться, небезпечно. І тому, і так далі. Я все розумію. Дуже слизько, на дах лізти небезпечно. Там куча всіляких нюансів. Мене єдине, що засмучує в цьому всьому, це така комунікація, яка не склалася. Більш за те, ми домовлялися про те, що там 50% ми вносимо зразу, 50% після виконаних робіт. Ну, як ви вже обладнання доставили, все зробили, мені пише, що можете заплатити там ще 30%, а 20% вже коли вже все змонтуємо. Думаю, ну ладно, люди стараються. Тим паче є контракт, я заплатила. Ну це, напевно, я трошки Неправильно зробила. Ну, тобто не можна так робити. І з тих пір взагалі, мені здається, що всі розслабилися, тим паче новорічні свята почалися, ніхто нічого не попереджає. Мене дивує ще одне. Наприклад, ми коли жили в місті, будівельники будують навіть при мінусових температурах і там, не знаю, ну, тобто процес іде. А тут маленька якась непогода, негаразди, все зупиняється. Ось що такий, я б не сказала мінус на життя в селі, я би сказала, що це те, до чого варто готуватися. Я морально не була до такого готова. У моєму розумінні, коли ти про щось домовляєшся, ти маєш це виконати. А якщо тебе не виходить, ти попереджаєш. Причому попереджаєш завчасно, а не перед фактом. Не можу. Ну, бо не можу. У мене склалося враження, що в компанії немає своєї команди і що це там працюють декілька людей, які от тільки-тільки щось пробують зробити. Як ми їх вибрали, то окрема історія. Нам сподобався те, що називається вайб людини, яка там розказувала, продавала ці сонячні панелі, розказувала, які вони молодці, скільки вони вже поставили, що в них є зв'язі скрізь і везде. Ну, я зараз, звісно, я трошки емоціоную, але суть у тому, що вони обіцяли нам все зробити до Нового року, тим паче, що відключення, і нам треба ця електрика. І цього не відбулося. Відтоді у нас ось панелі сонячні є, стоять. <laughs> Можна сказати, що у нас стоять сонячні панелі, але вони не підключені. І, звісно, вони нічого не генерують. Ну, це прикра історія. Я, напевно, після цього всього зніму ще окреме відео, якщо все буде гаразд. Ну, знаєш, як не буде все гаразд, розкажу, чим ця вся епопея в нас закінчилася. Просто я ділюся тільки позитивними моментами, що у нас відбувається. Зараз думаю, що якщо люди, ви готові там, хочете щось собі ставити, не вибирайте підрядника аби як. Або там тільки бо людина вам сподобалася. Треба познайомитися із командою і розпитати, як вони це все будуть робити, і терміни виконання, і штрафні санкції. І, звісно, у нас є договір, щоб ви не казали мені, що треба було договір заключити. Це все є. І можна і судитися, і все. Єдиним, ну, тобто, що мене тригерить, та, що мені не зрозуміло, це оце відношення таке. Коли людина отримала вже гроші, компанія, да, вони щезають. Їх нема. Є різні варіанти, як розбиратися з цими ситуаціями. Але ж ми ж то розраховуємо на якусь людяність, ми ж то розраховуємо на те, що ми, ну, типу, українці, да, ми якось один за одного щось цей, ну, якби ми намагаємося, в моєму розумінні, підтримати одне одного. Тим паче, часи зараз непрості.
І, как би, і таке відношення, воно, ну, таке собі. Таке. <laughs> Трошки таке. Коротше, так що ми поки що без сонячної станції. Поки що ми тільки в мінусах великих, бо воно нам нічого не генерує. А ми ще й думали, може нам там ферму сонячну поставити, а може ще щось. Ну, типу, розцінювали як ще одне джерело доходу, так? Щоб звільнити там свої руки і займатися більше проектами соціальними, щоб були кошти, тому що навіть в соціальні проекти все одно треба кошти, ти маєш це все знаходити, <laughs> і ти маєш якось, ну, коротше. А у людей якось таке враження, що якось воно там буде. Ну, коротше, я цього не розумію. От. Буду вдячна за коментарі, може, у вас теж були такі подібні ситуації. Що ви робили взагалі? Ну, тобто, що робити з такими людьми? Ну, як? Як на них не попадати? Не знаю. Я розумію, що це якась школа для мене, тому що, може, я дуже сильно перфекціоніст, який ну, хоче прям все, щоб було <laughs> по контракту, так не відбувається. І, можливо, мені треба, як це, відпустити ситуацію, так? І подивитися, що буде. Але ж холодно, світла періодично немає. І, звісно, воно нервує дуже сильно, коли ти бачиш, що в тебе панелі є, але панелей нема. <laughs> Ну, типу, вони не підключені. Коротше, і ще гроші <laughs> заплачені за це все. Ну, таке собі. От. Так що я оце розказала вам, яка у нас ситуація зараз по нашій автономії і чим ще ми недовольні, коли село. Це ось ця ситуація, яка стосується непогоди. Як тільки якась непогода, для більшості людей це стоп щось робити. Порадував сьогодні кур'єр. Він хоч попередив, <laughs> що не може він приїхати, бо дорога, ну, тут реально дуже багато снігу. Дороги замелися, і замели, і ще техніка не розчистила дороги, і він не зможе проїхати, бо в нього не велика машина, а такий, як це кажуть, пірожочок. Коротше. <laughs> Чи як це? Це я хотіла коротше вам розповісти про сонячні панелі, вийшло трохи довго. Тепер, що ми зробили по центру дитячому, та? Апдейт. Ми нам поставили ж двері, то я вам показувала, там була дирка зверху. Я просто на об'єкт зараз не піду туди, не хочу, бо холодно і коротше, я не в настрої. <laughs> Трохи не в настрої. Хоча мене наш центр дуже радує і мотивує. Десь півні кричать. Я думала, їх позакривали, <laughs> щоб не мерзнуть, щоб не мерзнуть.
Поставили ще двері, там зверху була дирка, на одному відео я показувала, заробили і поставили вікна, поміняли. Це поки що те, що зробили. Далі ми їздили в місто, в обласний центр до нас. Нам активізували, активували, перепрошили, коротше, лічильник, бо там дві фази. І з наступного тижня сказали, що вже приїде команда робітників, яка спустять з електромереж на стовп, там, де у нас має бути цю коробку, і далі ми вже будемо підключати світло і робити світло в будинку. Я надію, що так воно і буде, і що <laughs> це не просто обіцянка, так як була обіцянка з сонячними панелями, і що все дійсно буде зроблено. І нарешті на тому об'єкті буде світло і буде легше вже працювати, тому що наразі працювати там складно із-за того, що тобі, якщо треба там включити там дрель, шуруповерт або ще якісь прибори ці, обладнання, да, то треба включати генератор. Ну, от, і це трошки затягує процес. Ось. Так що такі у нас новини. Якщо резюмувати, да, то причина, ну це навіть не причина, а до цього треба бути морально готовим. Я, як бачите, виявилась не готова до такого. До того, що якщо не погода, все зупиняється. Життя зупиняється. Ну, якщо там в місті, в Києві нас там все запускалося, техніка бігом, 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 всі працюють, служби працюють, всі прям так стараються, то тут ні, тут повільне життя. От життя в селі, воно сповільнене. От. А я прям деколи хочу, щоб було, знаєте, не повільно таким, ну, щоб йшов рух. І десь тут у мене <laughs> несостиковка одного з другим. Так що такі-то діла, такі-то справи. Буду тримати вас в курсі, що у нас відбувається. Розкажу по сонячним панелям, чим це все закінчилося. Тож, до зв'язку, до скорих зустрічей. Всім гарного дня і бережіть себе.